Мы вообще вот все то, о чем говорит гражданское общество так долго, мы вот как-то реализуем что-то интересно, вот кто-то проснулся, очнулся. Или мы сейчас бравурно будем говорить, все сбили? Ну да, правда, от осколков загорелось к чертовой матери все вокруг и нет света, но это же пустяки.
Я себе иногда напоминаю, особенно вот в этой теме, именно вот такого человека, который, знаешь, вот ходит и предупреждает, а ему там задумчиво крутит пальцем у виска. Нет никакой работы на аэродромах. Понимаешь, я, к сожалению, бы сказал, что она где-то ведется, но ее реально нет. Понимаешь, то есть легче списать несколько десятков миллиардов на сбитые, на, то есть на сожженные на земле самолеты, можно списывать миллиарды на, может быть, они застрахованы, это даже удобно, там, сгоревшую очередную нефтебазу, слава богу, не эн пэ зэ, чем вот заниматься и тратить деньги на то, чтобы действительно создавать на то, что называют народным П В О. Понимаешь, это вот сегодня э, такой некий тренд. Я уже смотрю сейчас в Европе уже несколько стран запускают, допустим, Польша запускает специальную систему патрулирования нашей границы на аэростатах. Понимаешь, мы с тобой об аэростатах говорили-говорили, видели эти аэростаты?
Я видел уже готовые аэростаты, их показывали, их демонстрировали. И после этого так, как всегда, начальство отчитались, мощно доложили, и ни хрена.
Мы с тобой... Ну вот самое это веселое заключается в том, что сегодня, э, как это сказать, видимо, проще все-таки списывать все уничтоженное, чем создавать что-то новое и реальное, понимаешь? И вот я, я, честно говоря, понимаю, что для этого нужны уже решения на государственном уровне. Понимаешь, для этого нужен, как ты много раз говорил, гэ ка о, для этого для подонков и для идиотов нужен СМЕРШ. Понимаешь, ну, нужен, понимаешь, пряников у нас много, а кнутов, я вижу, в стране отчаянно не хватает, понимаешь? И, соответственно, сейчас он, и ситуация похожая, например, там, ну, наконец-то сейчас взялись, там, опять же, за известных пятисотых, понимаешь, которых там, опять же, накопилось достаточно много. Недавно разговариваю с командиром одного полка, он говорит, вот вся проблема в том, что соседи не поддержали, не пошли. Почему? Потому что, говорит, у них по списку там тысяча четыреста человек, а реально в строю, говорит, в два раза меньше. Потому что куча народу где-то бегает, кто-то не вернулся из отпусков, а докладывать честно не хочется, потому что взгреют. И вот сейчас поехали комиссии разбираться, где у кого сколько, и по, по тылам теперь поехали, так сказать, собирать всех вот этих товарищей, понимаешь? И вот таких проблем, когда их начинаешь складывать, мы спрашиваем, почему не можем так резко и мощно идти вперед. Вот если эти проблемы собрать все в кучу, то выяснится, что действительно есть как бы системная проблема. А системную проблему, как мы с тобой понимаем, так не решишь.
Знаешь, что ты говоришь про вранье? Значит, мой там близкий друг Илюха, я о нем много рассказываю, начбой пятой бригады, разработал систему красных трусов.
Потому что регулярно в бочину от разных лжецов соседей прилетало, которые кричали, что уже все взято, оказывалось нет. Он поднимает БПЛА и говорит, знаешь, если вы там есть, вы красной тряпочкой помашите. Ну реально, если вы там есть. И тогда станет ясно, есть тебя там, или ты только на отчетах себе нарисовал. Он это называет система красных трусов. Очень хорошо работает. Сразу понимаешь, где реально есть, а где сказки.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки ситуації на фронті. Є тут різні прогнози. Я вже сьогодні цитував Майкла Кофмана, який каже, що попереду в Україні, в Україні десь два місяці, поки росіяни ще, можливо, будуть захоплювати якісь невеликі ділянки території, зокрема на Донецькому напрямку. Після цього, на його думку, Україна повністю зможе стабілізувати фронт. Чи це збігається з вашими оцінками і що тоді далі?
Якщо ми оцінюємо можливості росіян, то о, вони використовують два ресурси переважно. Це людський та техніку, механізованого компоненту. Якщо говорити про людський ресурс, він у них буде завжди. Тому о, цей показник вони завжди зможуть замінювати. Але з технікою в них виникають проблеми, і досить серйозні проблеми. І дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі може стати для них вирішальним в питаннях подальшої перспективи компенсації втрат в нуль, втрат саме механізованої компоненти. І в двадцять четвертому році ця компенсація буде вже не в нуль кожного місяця, а в мінус. І від цього буде залежати те, як вони будуть проводити свої наступальні дії. Ті наступальні дії, які вони зараз проводять, так вони наступають, так вони захоплюють території. Але ефективність цих захоплень, ефективність цих просувань, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, вона впала вісімдесят разів. От просто приклад. Хоча військ в них стало більше. В них зараз п'ятсот тридцять тисяч особового складу, але загально по зоні бойових дій, але при дефіциті техніки. Тому, в принципі, якщо російське командування поставить задачу наступати будь-якою ціною, вони можуть наступати піхотною складовою переважно і до кінця двадцять четвертого року, і в дві тисячі двадцять п'ятому по окремим ділянкам, виключно використовуючи людський ресурс, концентруючи його на ділянці і влаштовує там якийсь напрямок постійних м'ясних штурмів. Але якщо говорити про загальну військову операцію наступального характеру з захопленням великих територій, то дійсно в них в двадцять четвертому році ресурсу на це не вистачить і є обмеження по строкам.
Знаєте, напевно, корисно навіть дивитися і е, про що, як оцінюють свої шанси в стані ворога. В них є такий полковник відставці Міхаїл Ходарьонок, і я пам'ятаю, що він десь наприкінці весни, здається, дав такий прогноз про те, що він буває і в пропагандистів Соловйова і компанії, але е, і десь публікується і в менш таких заплямованих медіа, якщо їх можна назвати медіа. І він сказав, що ця Це, це літо стане вирішальним в цій війні, на його думку, тому що або Росія досягне великих успіхів на полі бою і буде робити на цю ставку, або не досягне. І от я не знаю, поки що може рано робити прогнози, ж тільки початок липня, але е, а що, що ж буде восени тоді? Росіяни будуть намагатися е, вийти на якесь припинення вогню, їм буде вигідно шукати припинення вогню, на вашу думку?
Їм в будь- їм в будь-якому разі вигідно, щоб було поставлено на паузу, щоб, скажімо так, припинення вогню не буде ніколи. В чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і так далі роках ми бачили, що не було ніякого припинення вогню. Постійно відбувалися боєзіткнення, але інтенсивність була зовсім інша. Так само може бути і зараз, але фронт набагато більший. І якщо ми говоримо про умовне припинення вогню, то це зменшення інтенсивності боєзіткнення до фактичного обміну стрілецькими або артилерійськими ударами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.